Знайти асимптоти графіка функції y дорівнює x плюс арктангенс x. Починаємо з області визначення цієї функції. Очевидна область визначення функції – це x належить r. Оскільки арктангенс x визначений для всіх значень x, ну і тоді і x плюс арктангенс x також визначений для всіх x. Починаємо з вертикальних асимптот. Чи існують вертикальні асимптоти у цієї функції? Оскільки функція є елементарною, функція є елементарною, тоді вона є неперервною для всіх х, є неперервною для всіх х з області визначення. Для всіх х з області визначення. А отже, для всіх дійсних значень х, оскільки область визначення у нас всі дійсні числа, значить, скрізь функція є неперервною, тобто не існує точок розриву, в тому числі не існує точок розриву другого роду. Не існує точок розриву другого роду. А отже, не існує вертикальних асимптот. Вертикальних асимптот немає. Похилі асимптоти. Похилі або, як частина їх випадок, можуть бути горизонтальні асимптоти. Похилі асимптоти. Ми знаходимо їх за формулою y дорівнює kx плюс b. K і b знаходяться за такими формулами. Кутовий коефіцієнт k – це границя відношення f від x до x, коли x прямує до плюс-мінус нескінченності. І b за такою формулою границя такої різниці f від x мінус kx, коли x прямує до плюс-мінус нескінченності. Починаємо з плюс нескінченності. Отже, нехай x прямує до плюс нескінченності. Знайдемо k. Границя, коли x прямує до плюс нескінченності, x плюс арктангенс x поділити на x. Поділимо почленно x на x – це одиниця, плюс арктангенс x, що ділиться на x, так, x прямує до плюс нескінченності. Ну, одиничка – це константа, це стала величина, це до одиниці прямує. Що буде з цим дробом? А, ну, по-перше, ви знаєте правило Лопіталя, ви можете за правилом Лопіталя, а, Лопіталь, напевно, тут не підійде, бо арктангенс не прямує до нескінченності. До чого прямує арктангенс на плюс нескінченності? Давайте згадаємо графік арктангенса, пригадаємо трошки. Я отут покажу на чернеці.
Арктангенс х, це між двох горизонтальних асимптот, так, знаходиться. І ось так веде, веде себе арктангенс х, y дорівнює арктангенс. Тут пі на два асимптота верхня горизонтальна, і тут мінус пі на два. Отже, коли х прямує до плюс нескінченності, дивимось, так, значення функції наближаються арктангенса до пі на два. Отже, ось це прямує до пі на два. А в знаменнику у нас х до плюс нескінченності прямує. Тобто, що буде з цим дробом? А, він буде прямувати до нуля. Оце все буде прямувати до нуля. Отже, маємо в результаті маємо одиниця. К дорівнює одиниці. Знайдемо значення b. Ліміт х прямує до плюс нескінченності. Ну, за цією формулою f від x мінус kx. F від x – це у нас х плюс арктангенс х мінус kx. K у нас одиниця і помножити на х. Так, значить буде мінус один на х. Очевидно, що це можна скоротити, залишиться ліміт арктангенс х, х прямує до плюс нескінченності. І так як ми тільки що графік, тільки що щойно повторили графік, бачите, да, коли х прямує до плюс нескінченності, значення арктангенса наближається до пі на два. Отже, результат тут буде пі на два. Маємо таку асимптоту y дорівнює k одиниці kx плюс b. Отже, х плюс пі на два. Це буде похила асимптота при х прямує до плюс нескінченності. Похила асимптота при х прямує до плюс нескінченності. Подивимось, що у нас буде при х прямує до мінус нескінченності. К дорівнює ліміт х прямує до мінус нескінченності, х плюс арктангенс х, що ділиться на х, дорівнює ліміт один плюс арктангенс х, що ділиться на х, х до мінус нескінченності. Цей дріб буде прямувати теж до нуля. Арктангенс х прямує, дивимось по графіку, при х до мінус нескінченності до мінус пі на два, до цього значення. Але коли ми мінус пі на два поділимо на нескінченно велике число зі знаком мінус, ну все одно ми отримаємо нуль в результаті. Тобто цей дріб прямує до нуля. один плюс нуль буде один. К дорівнює одиниці.
Що буде зі значенням b? Давайте подивимось. B дорівнює ліміт х прямує до мінус нескінченності, х плюс арктангенс х мінус kx мінус один на х. Знову ж таки, відбувається скорочення, залишається ліміт х прямує до мінус нескінченності, арктангенс х. І, як ми з вами вже подивилися по графіку, значення арктангенса, коли х прямує на мінус нескінченність, дорівнює мінус пі на два. Маємо y дорівнює х мінус пі на два. Це похила асимптота, похила асимптота при х прямує до мінус нескінченності. А, теж спробуємо е, застосувати ці знання е, графічно. Що ми отримаємо? Якщо у нас х прямує до плюс нескінченності, маємо х плюс пі на два. Ну, приблизно так я покажу. Це х плюс пі на два пряма. А х мінус пі на два буде паралельною прямою, але на пі на два ця вгору, а це вниз на пі на два опущена. Це y дорівнює х мінус пі на два. Ну, схоже на те, що поведінка функції буде приблизно такою. Значить, коли х до плюс нескінченності, аргумент х збільшується, ми до цієї прямої наближаємось. Напевне, це виглядає ось так якось. От асимптотично наближаємось. А коли х точка на мінус нескінченність віддаляється, ми наближаємось до, ось до цієї прямої. Ось, ось так. Це ближче, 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 ближче до цієї прямої. Ну, от приблизно так. Схоже, начебто графік арктангенса, ну, трошки повернувся, да, на сорок п'ять градусів. Ну, от, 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 от так от можна, знаючи асимптоти, от ще раз кажу, асимптоти – це важлива частина графіка, знаючи асимптоти, вже можна хоча б схематично уявляти, як себе поводить графік, яка от його поведінка. Ну, давайте напишемо відповідь. Отже, відповідь. Вертикальних асимптот немає. Немає. А похилі асимптоти, похилі асимптоти. Y дорівнює х плюс пі на два, це при х прямує до плюс нескінченності, а y дорівнює х мінус пі на два, похила асимптота при х прямує до мінус нескінченності. Завдання розв'язане.